Всім доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні ми готуємо дуже смачні і ніжні ватрушки. Для початку ми зробимо тісто. У нас йде тепле молоко, ми кидаємо цукор та дріжджі. Додаємо два яйця і сіль і розмішуємо. Додаємо борошно. Також, друзі, запрошую всіх на канал. Будь ласка, підписуємося. На каналі ви знайдете не тільки рецепти смачні, а й багато корисних лайфхаків. Та додаємо вершкове масло розтоплене і перемішуємо. Та замішуємо тісто. Якщо потрібно при замішуванні тіста ще додавати муку, можете ще додати муки. Єдине, що дивіться, щоб тісто не було дуже забите. Тісто наше готове, ставимо в тепле місце на годинку-півтори. Поки наше тісто підходить, будемо робити начинку. У мене кисломолочний сир, яйце, цукор, сметана і в мене одна столова ложка борошна. Борошно можна замінити кукурудзяним крохмалем. Збиваємо в блендері до однорідної маси.
Ось така смачна кремиста начинка в нас вийшла. Наше тісто дуже добре підійшло. І розділяємо наше тісто на десять частинок та формуємо булочки. І залишаємо накритими ще на тридцять хвилин, щоб булочки наші підійшли. Пройшло тридцять хвилин, наші булочки, бачите, як піднялися гарно. І тепер ми будемо формувати ватрушки. Ватрушки ми так формуємо, щоб дно, там, де буде начинка, по максимуму було дуже тонке, так як при випіканні в нас тісто все рівно підніметься. І викладаємо нашу начинку.
Та змащуємо яйцем. Випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Ось такі смачнючі ватрушки в нас вийшли. Всім смачного, всім гарного дня. До зустрічі!